Для вас, напевне, не буде секретом, якщо я скажу, що велика частина людей пишуть мені свої історії. Різні історії. У когось вони щасливі, але більшість із того, що ви повідомляєте різними мережами, це і в Тіктоці, і в Телеграмі інколи, особливо там в чат у нас відкритий. До речі, хто не підписаний, підписуйтесь, це реальний зв'язок зі мною і з моєю командою. А, інколи це відбувається в Фейсбуці в коментарях, а, але інколи це відбувається і приватно. І більшість із того, що ви пишете, це ситуації не дуже приємні в нашому житті. Когось звільнили по безпреділу, комусь не виплатили якусь заробітну плату, когось посунули по кар'єрним сходам, до когось просто проявили неповагу, когось десь образили, і ви нічого з цим змінити не можете. Я знаю, це в різних професіях є, і тому я ніколи, ніколи не здаю тих людей, які пишуть, але намагаюсь це підсвітити соціально, бо я усвідомлюю, що такі явища, вони можуть бути загальними. І тоді люди, коли читають, що інші мають схожі проблеми, вони як мінімум отримують хоч якийсь рецепт, що з цим робити, і усвідомлюють, що вони не одні. Ну, от, зокрема, державна служба. Часто пишуть мені якраз представники державної служби, але такого середньо-низового діапазону. Вони скаржаться на своїх начальників і говорять, що ті начальники відносяться до них як до рабів, як до скота. Змушують, кричать, не дають премії, ставлять їх в відпустку коли завгодно, можуть затримати на роботі, визвати в суботу, і ти не можеш відмовитись, бо ти працюєш на державній службі. А якщо ти ще й працюєш на державній службі в невеличкому селі, селищі, районному центрі або обласному центрі, то ти взагалі ніхто. І звати тебе ніяк, якщо над тобою немає якихось великих покровителів. І ти просто змушений все життя терпіти. І от вони знають, що ми з вами терпіли. А знаєте, як виховують терпілу? Знаєте? Терпілу спочатку опускають, тобто принижують, або вчиняють злочин проти нього, наприклад, грабують. А потім той, хто вас пограбував, так, вже вас забрали все, він: слухай, коріш, ну давай, ми там з тобою, там, потім, ми все віддамо тобі, ну ти зрозумій, там, та ти по-людськи, там все. І ви вже, це психологічний феномен, і ви вже проникаєтесь тим, що ви ніби от свій, що вас помітили, що вас уже, що не все так погано, що ці люди вже, вони вже, вже ви поряд з ними.
Ви помиляєтесь. Ви як були терпілами, так ви й будете терпілами. І нічого це не змінить. Будете ви кланятись перед ними, будете ви перед ними на задніх лапках бігати, на передніх. Це тільки гірше буде а, поглиблювати цю проблему. Чому я це все розповідаю? Хто дослухав до трьох хвилин тридцяти секунд. Написала мені нещодавно одна жіночка, я не буду казати, з якої установи, це не має значення. І ось вона поскаржилась на те, я, я хочу, щоб ви дослухали до кінця. Оце все відео присвячене тому, що ми з вами, суспільство терпіл, і будемо такими, якщо себе якось трішки не перебудуємо. І ми ніколи краще жити не будемо, якщо ми такими будемо продовжувати бути. Я вам зараз покажу, як це працює. Так ось, що вона написала. Доброго вечора. Як вам, далі керівник установи, виганяють допоміжний склад за свій рахунок. Хто буде забезпечувати мене та мою дитину? Мені потрібні ліки та лікування. Навіть попередній керівник такого не робив. Офіційного наказу немає, просто плач, вороги під боком. Тільки не афішуйте це, будь ласка, я на свою мінімалку нічого не накопичила. Ну, мене одразу стурбувало питання, тільки не афішуйте це. Я ще раз повторюю, я ніколи не здаю тих, хто пише і просить хоч якось допомогти, якщо це в моїх силах. Я можу підсвітити ситуацію. Поки що я не можу допомогти вам прямо. Але мене стурбувало, тільки не афішуйте це. А для чого ви тоді пишете це? Що ви хочете? Щоб що було? Просто висловитись? Я не психолог. Я хочу вам допомагати. Я хочу вам допомогти, всім нам допомогти. Але мені потрібна хоч капелька вашої сміливості. Що означає не афішуйте? Та ви хочете жити як є? Коротше, я поки думав пару днів, що робити з цим дописом, приватно написаним, я отримую від цієї людини наступне повідомлення. Все, зверніть увагу на слова, все, зрада відміняється. Усіх просто на два тижні відправляють у відпустку, як камінь з душі впав. Тобто, в попередньому повідомленні два дні назад, навіть це не два дні назад, вчора вночі і от сьогодні двадцять, в нас скільки там годин. Вчора людина пише: просто плачу, вороги під боком. Сьогодні людина пише: все, зрада відміняється.
Як ви думаєте, можна спиратись на людей в боротьбі за справедливість, якщо людину можна, поманивши отак пальчиком, наблизити до небожителів, і людина буде одразу вважати, що вже то й не вороги, їй привиділось, і зрада відміняється. А що було б, якби я цю ситуацію підсвітив? Що було б? Ця людина б написала мені, що я ще й зраду склепав, а зрада відміняється. А ця людина розуміє, що сьогодні її відправили на два тижні, тому що ситуація стала трішки публічною на цьому підприємстві, і керівники явно дізнались про це. А завтра, таких як ця людина, ми нікого не здаємо, і про цю людину ніхто не дізнається. А завтра таких людей звільнять, і вже ніхто не буде вам допомагати. Тому що, виявляється, зрада відміняється за одну добу. Вчора були навколо всі вороги, а сьогодні вас поманили, і вже все. Отак, дорогенькі мої, відбудуться й вибори. Вас полірували п'ять-десять років, а потім в кінці ці люди, які на ваших спинах збагатились, отримали владу, популярність, все, все здобули. Потім вони вас поманять пальчиком, скажуть: іди сюди, ми за тебе, ми як ти, ти серед нас, давай, іди сюди. Вони ще, може, вам і кілограм гречки видадуть, і дитячий майданчик вам поставлять, і ви вийдете і скажете: да, це хороші люди, да, не все в суспільстві так погано, зрада відміняється. Отак це буде. Тому ті люди, які розуміють, що насправді відбувається, підписуйтесь, пишіть коментарі, поширюйте мої відео і формуйте в собі хоч крапельку сміливості. Бо якщо у вас буде отака форма боротьби за свої права, нічого не буде. Колись в одному університеті зібрали колектив і виступив ректор університету. І так виступав, що поставили на голосування зміну статусу університету. Був університет національний з відповідними тарифами, там, оплатою праці, статусом. А потім колектив взяв і всі підняли ручки за зміну статусу і назви університету. Був національний, а став державний. І трішечки назву підкоригували. Знаєте, для чого це було зроблено? І всі це розуміли, які сиділи в цьому залі.
Що робиться? Насправді у цього ректора вже було два терміни, а більше двох термінів підряд не можна бути на посаді. І оця людина зробила все для того, щоб колектив, як раби, проголосували за перейменування університету. Зі зниженням статусу університету, зниженням їхніх зарплат. Тим не менш вони взяли і проголосували. Їх в тому залі сиділо п'ятсот чоловік. п'ятсот чоловік. І не знайшлось ні одного, який би встав і сказав: друзі, ми зараз руйнуємо історію університету, ми змінюємо його статус, ми обманюємо студентів, які вступили в національний університет, а закінчать вони не національний університет. Заради одного, який вже тричі підряд сидить на посаді і хоче сидіти ще два терміни, бо він ще не все взяв з університету. Ні один. Чого ви боїтесь? Ви чого боїтесь? Вашу долю руйнують, вам в обличчя плюють, вас зневажають, вас перетворили в плінтус. Чого ви боїтесь? Об'єднатися одне з одним. Та тільки ви слово скажете, не один, звісно, якби вас там чоловік п'ятдесят, я вас увіряю, ні того ректора, ні отого перейменування, ні зменшення у вас зарплат не було б. Вони бояться вашої реакції, але вони знають, як вас купити. Так, щоб у вас були спочатку відчуття, що кругом вороги, а потім всього за добу зрада відміняється. Подумайте про це. І ще раз повторю. Такі люди, як я, вони є. Вони готові вас представляти. І вони готові боротися за те, щоб до вас ставилися як до людей. Але мені потрібне розуміння, що на півзльоті ви не скажете, що зрада відміняється, я піду проголосую за Колю Котлету. Давайте будемо якось послідовними і не забувати, що з нами робили останні тридцять три роки. Не забувайте підписуватись тут, Телеграм, Тікток, всі ресурси в шапці каналу. Я чекаю вас і чекаю на ваші історії. І не здавайте назад, тому що вони будуть наступати вам на горло.